Ви викидаєте найцінніше, коли чистите гарбуз. Більшість наших клієнтів дивляться на це борошно і запитують, що це і навіщо воно мені. Сьогодні я розкажу вам, чому ваша печінка мріє про цей продукт. Гарбузове борошно – це не просто подрібнене насіння, це знежирені ядра, з яких витиснули олію. Чому це важливо? Бо в ньому залишається максимум білка та клітковини, і воно не таке калорійне, як ціле насіння. Але головний секрет – це кукурбітин. Це унікальна амінокислота, яка діє як м'який детокс для всього організму. Тож як працює це борошно? Перше. Очищення. Клітковина вбирає токсини, розвантажуючи печінку. Друге. Жовчогінна дія. Борошно допомагає жовчі не засвоюватися. Профілактика каменів. Третє – відновлення. Завдяки високому вмісту цинку та селену воно допомагає клітинам печінки швидше оновлюватися. Як його вживати? Це найпопулярніше питання. Вам не потрібно пекти складні пироги. Все набагато простіше. Варіант А. Лікувальний. Одна столова ложка на склянку кефіру або йогурту зранку за двадцять хвилин до сніданку. Варіант Б. Кулінарний. Додайте ложку в смузі, салат або теплу кашу. Смак легкий, горіховий, дуже приємний. Головне правило – не піддавайте його сильній термічній обробці, щоб зберегти всі вітаміни. Для помітного результату достатньо всього однієї-двох ложок на день протягом місяця. Ваша шкіра стане чистішою, а важкість після їжі зникне. Важливо, якщо у вас є великі камені в жовчному міхурі, обов'язково порадьтеся з лікарем, бо продукт має активний жовчогінний ефект. Пишіть у коментарях слово «печінка», і я надішлю вам посилання на наше свіже гарбузове борошно, яке ми робимо саме для вашого здоров'я. Обирайте справжнє, підписуйтесь, ставте лайк і будьте здоровими!